Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття. Воно буде цікавим та пізнавальним. Спочатку послухайте та відгадайте мою загадку. Готові? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут маляток, і дівчаток, і хлоп'яток. Гарний дім цей для діток зветься просто. Як, діти? Вірно, дитсадок, молодці. Скажіть, діти, а що ви полюбляєте робити в дитячому садочку? Гратися, займатися. Все вірно, молодці, діти. Скажіть, а чи можуть діти в дитячому садочку обійтися без допомоги дорослих? Звісно, ні. Дома про вас піклуються батьки, бабуся, дідусь, дорослі братики та сестрички. А у дитсадочку про дітей піклується вихователька, помічник вихователя. Але це ж ще не все. В дитячому садочку працюють багато людей. І якраз сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, люди яких професій працюють в дитячому садочку, що вони роблять. Я підготувала для вас відеосюжет про людей, які працюють в дитячому садочку. Отож, дивіться і слухайте уважно.
Діти, давайте дізнаємось, хто ж працює в дитячому садку. Що це за люди? Як називаються їх професії і що вони роблять? Директор. У садочку є директор. Він турбується про маляток. Але це ще не все. Хоче, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до садочку з задоволенням йшли всі діти. Методист на заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу рано вирушали.
Вихователь. Вихователька чудова, грає з дітьми знов і знову, на прогулянку збирає, всіх діток тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчити нас, вчить нас добре рахувати. Дуже люблять її діти. Вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготує, усіх діток нагодує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Праля. Вона пере в садочку постіль і пухнасті рушники. Ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає.
А тепер, діти, давайте пограємо у гру, яка називається «Кому що потрібно для роботи». На екрані будуть з'являтися предмети, а ви повинні роздивитися і подумати, людині якої професії ці предмети необхідні для роботи. Отож, діти, дивіться уважно на екран.
Ну що, діти, запам'ятали професії людей, які працюють в дитячому садочку? Зараз перевіримо. Я буду вам загадувати загадки, а ви їх відгадайте. Готові? Слухайте уважно. Хто як квочка з курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує? Вірно, діти, вихователька. Хто на кухні хозяйнує? Хто кастрюлями керує? І з ножем працює вправно. Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Вірно, діти, молодці. Як мелодію заграє, всяк охоче заспіває. Хто це, діти? Вірно, це музичний керівник. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Відгадали, діти? Вірно, це праля. Маленька, тендітна, а скрізь устигає. Помиє підлогу і пил витирає, дітей нагодує, і посуд помиє, і ліжка застелить. Усе зможе вміти. Так хто ж це, діти? Вірно, це помічник вихователя. Молодці. Дбає, щоб ви сильні стали, фізично розвиненими зростали. Вона веселий жартівник, це, вірно, діти, це фізичний керівник. Молодці.
Він воює жовтим листям, щоб було в садочку чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає все. Вірно, двірник, молодці діти.
Ну що, діти, запам'ятали професії людей, які працюють в дитячому садочку? Так, в дитячому садочку працює вихователька і помічник вихователя. В дитячому садочку є і директор, і методист, і кухар, і медсестра, і багато-багато інших людей. Але все цих людей поєднує одне – любов до дітей. Ну що, діти, цікаво вам сьогодні було? Я з вами прощаюсь на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою. На все добре!